Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Міла і Кавунополіт. У затишному райончику стояв будинок з червоним дахом і маленьким садом. Саме тут жила Міла. Дівчинка з блискучими очима, розкуйовдженим волоссям і безмежною фантазією. У неї було незвичне хобі. Вона обожнювала вигадувати дивовижні речі, збирати механізми та будувати неймовірні винаходи просто в себе у дворі. Цього ранку Міла сиділа під старою яблунею і уважно дивилася на великий кавун. Хм-хм-хм, кавун. Але не просто кавун. Вона прикусувала кінчик олівця. Це може бути ракетний корпус. Величезна куляста оболонка. А якщо додати двигун із мого пилососа і ще трохи соку для пального, може... Хм... Саме в цей момент за парканом визирнув Тарасик, сусідський хлопчик. Він тримав у руках м'яч і жував булочку з повидлом. Міло, а ти що, кавун не будеш їсти? Їсти? З подивом запитала дівчинка. Це ж майбутнє повітряне судно, кавуноліт. Я планую зробити політ над містом просто сьогодні. Е... Тарасик завмер. Тобто літати? На фрукті? На аеродинамічному кулеподібному фрукті, уточнила вона. Хочеш стати штурманом? Я взагалі-то е, булочку їм. Але наступної миті він вже стояв біля верстака Міли, бо з нею завжди було цікаво, навіть якщо не розумів і половину її слів. У дворі закрутилась справжня метушня. Міла дістала маленький двигун, старий вентилятор, пластикову пляшку, шланг від душу і свою секретну збірку космогвинтів. Тарасик тримав кавун, який усе ніяк не хотів стояти прямо. Треба рівновагу, командувала Міла. Тарасику, а ти зважив кавун на око? На око? Ну, десь як два динозаври і пакет соку. Міла закотила очі, але усміхнулася. Піде, це краще, ніж нічого. Після кількох годин праці, клею, закручування гайок і розливання соку на підлогу, кавунополіт був готовий. Навіть Тарасик визнав, що той був схожий на справжню ракету, ну або як тостер з крилами. Ми злітаємо! Вигукнула Міла, застрибуючи всередину. А це безпечно? Обережно запитав Тарасик. Може й ні, але точно весело.
Коли двигуни заревіли, кавунополіт хитнувся, підскочив і взлетів на пів метра над землею. А потім з розмаху гепнувся прямо в кущі малини. Я казав, що він важкий, пробурмотів Тарасик, вилазячи із кущів. Це було чудово! Вигукнула Міла, обтрушуючи від листя. Ми літали! Ну, майже літали! Увечері вони сиділи на траві, сміялися і їли той самий кавун, з якого майже зробили ракету. Міла, ти все одно трохи дивна, сказав Тарасик, але прикольна. А ти трохи звичайний, але завжди поруч. Це головне, всміхнулася вона. І коли сонце заходило, Міла вже подумки будувала новий план. А що, якщо зробити дирижабль із подушки? Бо фантазія Міли ніколи не спала. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо сподобалась казка, не забудь поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові пригоди Міли та Тарасика.